Балково популярний спейс. Вітаємо. Че, що ти знаєш про медузу? Я не хочу її бачити. Я знаю. Якщо вона коли-небудь скаже мені, ось подивись сюди. Я відповів: ні. Я не дивлюся. Не хочу дивитися на тебе. <реш> так, вона дивиться тобі в очі, а ти перетворюєшся на камінь. Вона відома на нічному небі. у віковічена відрізана голова медузи, яку тримає порсей. Порсей – це також сузір'я на нічному небі. А ця зірка називається альголь. Це змінна зірка. Вона змінює свою яскравість протягом відносно коротких періодів часу. Тому їх називають змінними зірками. І відомо, що око відрізаної голови медузи є саме альголь, тож може здаватися, ніби вона дивиться на тебе і звичайно. Парсей був героєм у історії з Андромедою, яка є дочкою Касіопаї. І вона була. Я не пам'ятаю, чому касіопея сказала, що її дочка красивіша ніж німфи моря. І як покарання за це, вони взяли її дочку та прив'язали до скель, щоб морський монстр з'їв її. і Персей. Так, кракен І Персей приходить, щоб врятувати Андромеду. Але не може дістатися до неї, так би мовити, на ногах тому з морської піни з'являється пегас, і персей летить на його спині. Але перед цим персей повинен убити медузу, і він робить це, дивлячись на неї через відображення у своєму щиті. Таким чином це не пряма лінія зору. Я не можу уявити себе для цього. І тоді повертається до неї та вбиває її стоячи спиною до неї. Він робиться дуже круто. Він відрізає її голову та кладе у мішок. Парсей знаходиться на небі. Він їде на спині пегаса, щоб врятувати Андромеду. Показуючи голову медузи Кракену. кракен перетворюється на камінь, а потім розсипається, оскільки він занадто великий, щоб залишатися каменем. Я хочу сказати, що Персей пішов на великий ризик, сподіваючись, що відрубана голова медузи ще зможе зробити свою справу. Якщо заплющені очі, потрібно використати зубочистки, щоб їх відкрити. Змі багато разів він повинен був переконатися, що вона померла з відкритими очимами. Ймовірно, від здивування. Здивування від того, що вона загинула із -за цього дурного трюку, дивитися на неї через свій щит, тому вона померла з очима, ніби. Я не можу повірити, що повелася на це. Це так вона звучить, медуза, я не можу повірити, я не можу повірити. Я знову повелася на цей дурний трюк. Добре. Всі вони у нічному небі. Ми <плес> маємо андромеду, медузу касіопає причина, чому я говорю про це, полягає is, в тому, що існує цілий набір легенд, що виникли з очікування, що коли ви дивитеся на когось або щось, ви відправляєте якісь кромі енергії, інформації або світла. ніби бачення є активною складовою отримання інформації я бачу вас, тому що я виходжу туди і отримую інформацію про вас, ніби повертають тебе назад. Добре, отже, це не те, як працює зір, і це не було встановлено до близько 1300 років тому на Близькому Сході, у тому, що ми називаємо золотим віком Ісламу». Аль-Хазен, іноді згадуваний як Аль Хасан, був одним з великих вчених того часу, раннім ученим в історії науки, який добре вів записи та мав гіпотези про те, як все працює. Він досліджував коров'яче око, побачив лінзу, побачив, що можна створити зображення на задній частині ока, і дійшов висновку. що активна сторона на 100% пасивна, всі рецептори, Всі рецептори. Так от ви не можете просто дати комусь у гугл очі, і щоб вони сказали Я відчуваю, що на мене дивляться. Так кажуть багато людей, і часто вони переконуються в своїй правоті. Однак, наукові дослідження показують, що в контрольованому середовищі люди не можуть відчути, коли на них дивляться, якщо ти не в метро. Іноді в метро, ти відчуваєш погляд на спині. Повертаєшся, а там якась дивна людина не відводить погляд. І не планує. Ось як ти дізнаєшся, що ти в Нью-Йорку. В інших містах, коли ви дивитесь на когось, зазвичай люди швидко відводять свій погляд і почувається незручно. І Я не можу повірити, що таке буде в Нью-Йорку. Тут ти повертаєшся до них, а вони такі, я йду тебе вбити. Скінелякай людей нью-йоркським метрополітеном це не те, що я маю на увазі. Щоразу ти обертаєшся, бо думаєш, що на тебе хтось дивиться, і вони дивляться на тебе. Але ти не зафіксував тисячі разів, коли люди також витріщалися на тебе, а ти не обернувся, щоб помітити це. Це стосується налаштування контролю у даному випадку.